Доброго дня! Кожному дому я щастя бажаю, маку цвітіння, житу врожаю, небові миру, голубу неба, кожній дитині всього, що їй треба. Хай усміхаються діти щодня. Доброго ранку, доброго дня! Дітки, сядьте на килимок, заплющте очі і уявіть, що килимок чарівний і вміє літати. Килимок літак піднімається все вище і вище, аж до самих хмар. Розплющте очі. Яке небо? Хмарки. Що відчуваєте? Привітайтеся з сонечком, посміхніться йому, простягніть руки вперед. А ось і зірочки. Які вони? Повертаємося на землю. Прилетіли. Малята, що ми робили? Літали. На чому? На килимі літаку. Який це транспорт? Повітряний, чарівний, казковий. А пригадайте, який ще є транспорт? Так, наземний транспорт, водний, залізничний транспорт, повітряний. Називаємо наземний транспорт. Автомобіль, трактор, автобус, мотоцикл, велосипед, вантажівка. Що робить наземний транспорт? Наземний транспорт їздить. Називаємо повітряний транспорт. Літак, вертоліт, ракета. Що робить повітряний транспорт?
Повітряний транспорт літає. А назвемо водний транспорт. Корабель, катер, пароплав, човен. Що робить водний транспорт? Водний транспорт плаває. Назвемо залізничний транспорт. Потяг, електричка, трамвай, метро. А що робить залізничний транспорт? Він їздить по рейках і коліях. Малята, щоб кермувати транспортом, яким слід бути? Вірно, дуже уважним та вмілим. А як називають професії людей, які кермують різним транспортом? Давайте зіграємо в гру «Назви професію». Продовжіть речення. Автомобілем, автобусом, вантажівкою кермує водій. Потягом, електричкою кермує машиніст. Пароплавом, кораблем керує капітан. А літаком і вертольотом керує пілот. Малята, існують складні слова, наприклад, самовар. Чому це слово складне? Тому що два слова об'єднуються в одне. Назвіть ці слова. Сам варить. Так, це посуд, що сам варить воду для чаю. Його називають самовар. Особливо багато серед таких слів назв різного транспорту.
Я вам називатиму два слова, а ви їх поєднуйте в одне так, щоб утворилося нове слово. Назва транспорту. Сам кататися. Самокат. Молоко возить. Молоковоз. Цемент возити. Цементовоз. Пара плавати. Пароплав. Пара возити. Паровоз. Всюди ходити. Всюдихід. Дітки, ви молодці, гарно попрацювали. До побачення і до нових зустрічей!